Привіт, дорогоцінні! Зараз ми будемо знову знаходити відсотки від числа, але трохи легшим способом, ніж попередній. І так, десять відсотків від ста сорока. Як це знайти? Записуємо сто сорок, множимо на дріб. Чисельнику записуємо десять, бо десять відсотків, а у знаменнику сто, бо це відсоток, сотня, сотня в знаменнику. І далі, як помножити ціле число на дріб? Ми повинні ціле число сто сорок записати у чисельник і далі той самий знаменник. Дивіться, у нас в чисельнику два нулі, в знаменнику два нулі скорочуємо і залишається чотирнадцять. чотирнадцять – це десять відсотків від ста сорока. Ви вже помітили, що щоб знайти десять відсотків від якогось числа, просто можна поділити на десять. сто сорок ділимо на десять, це і буде десять відсотків від числа. Далі п'ятсот вісімдесят записуємо, бо десять відсотків від п'ятсот вісімдесят. п'ятсот вісімдесят записуємо наперед. Далі множимо на дроб десять сотих. Я вже записую під одну дробну риску, пропускаємо оцю дію. Щоб помножити ціле число на дріб, потрібно помножити його на чисельник і поділити на знаменник. Значить, тут також два нулі в чисельнику скорочуються з двома нулями у знаменнику. І залишається число п'ятдесят вісім. Також само п'ятсот вісімдесят можна було просто поділити на десять. Це є десять відсотків від п'ятсот вісімдесят. Далі знайти двадцять відсотків від одного метру сорок сантиметрів. Значить, згадаємо, що один метр – це сто сантиметрів. І переведемо один метр сорок сантиметрів у сантиметри. Це буде сто сорок сантиметрів. Тепер сто сорок наперед записуємо і двадцять відсотків. двадцять у чисельник, сотня у знаменник. Завжди проценти. Чисельник – це скільки процентів, сотня – це знаменник. Це ось ці два нулики під дробною дробовою рискою, це ділити на сто.
Далі знову нулі скорочуємо, два нулі в чисельнику, два нулі в знаменнику. І залишається чотирнадцять помножити на два, це буде двадцять вісім. І ще така інформація, що щоб знайти двадцять відсотків від, відсотків від якогось числа, можна просто поділити на п'ять. Це п'ята частина. І так, двадцять вісім, це було двадцять відсотків від ста сорока сантиметрів, тому двадцять вісім сантиметрів – це двадцять відсотків від ста сорока сантиметрів. І нагадаю, що ми могли просто сто сорок сантиметрів поділити на п'ять, і це було би двадцять вісім сантиметрів. Тобто п'ята частина – це є двадцять відсотків від числа. Далі, ось у нас потрібно знайти двадцять відсотків від семи центнерів двадцяти кілограмів. Один центнер, нагадаю, це сто кілограмів. Значить, переведемо сім центнерів двадцять кілограмів у кілограми, це буде сімсот двадцять кілограмів. А тепер потрібно знайти двадцять відсотків від числа сімсот двадцять. сімсот двадцять записуємо наперед, а двадцять відсотків записуємо як двадцять сотих звичайним дробом. Чисельник двадцять, знаменник сотня, бо це відсотки. Так, знову нулі скорочуються і залишається сімдесят два помножити на два. Ну, це у нас буде сто сорок чотири. І не забуваємо, що це кілограм, бо знайти потрібно було двадцять відсотків від семи центнерів двадцяти кілограм. І так, це сто сорок чотири кілограма. А якщо ми назад переведемо в центнери, то це буде один центнер і сорок чотири кілограми. Так, далі знайти потрібно тридцять п'ять відсотків від тисяча сорок. Значить, тисяча сорок записуємо попереду. Далі тридцять п'ять відсотків, тридцять п'ять чисельник, сотня знаменник і одна дробова риска. Далі що ми робимо? Потрібно скоротити тридцять п'ять і сто ділиться на п'ять.
Так, не забуваємо про нуль. нуль скоротили. тридцять п'ять і десять можна скоротити на п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять – це сім. десять ділимо на п'ять – це два. Залишається сто чотири помножити на сім, а потім поділити на два. Але ми спочатку скоротимо сто чотири та два. Значить, сто чотири поділити на два – це п'ятдесят два. І два на два – це один. І залишається перемножити чисельники п'ятдесят два помножити на сім. А знаменник у нас один, тому ми його вже не пишемо, бо щоб поділити на один, це взагалі нічого не зробити з числом. Далі помножити треба п'ятдесят два на сім стовпчик. два на сім – чотирнадцять, один запам'ятали. п'ять на сім – тридцять п'ять, два один – тридцять шість. триста шістдесят чотири. триста шістдесят чотири. Це тридцять п'ять відсотків від тисячі сорока. Тобто десь приблизно третя частина. Так, тридцять п'ять відсотків від дев'ятсот двадцять. Так само, наперед записуємо дев'ятсот двадцять і помножити тридцять п'ять в чисельник. Скільки процентів? Дробова риска, сто знаменник, тридцять п'ять сотих. Далі нуль скорочуємо, чисельник, знаменник. І тридцять п'ять і десять можна скоротити на п'ять. тридцять п'ять на п'ять це буде сім, десять на п'ять це два. І тепер дев'яносто два скорочуємо і два. дев'яносто два поділити на два це сорок шість, два на два це один. Залишається сорок шість помножити на сім. Так, і це також потрібно стовпчик рішати. сорок шість помножити на сім. шість на сім – сорок два. чотири запам'ятали. чотири на сім – двадцять вісім та чотири – тридцять два. Так, все, ми тут вирішили. триста двадцять два. Тобто тридцять п'ять відсотків від дев'ятсот двадцять – це триста двадцять два. Так, далі сімдесят п'ять відсотків.
Значить, щоб знайти сімдесят п'ять відсотків від сорока гривень, не просто сорок, а гривень. Значить, ми записуємо сорок, сімдесят відсотків чисельник, сотня знаменник, відсотки. Да? сімдесят і сто дуже добре діляться на двадцять п'ять, тому скорочуємо число сімдесят п'ять на двадцять п'ять поділити, це буде три. сто поділити на двадцять п'ять буде чотири. І так, скоротили на двадцять п'ять, залишається така дроб. сорок помножити на три та поділити на чотири. Але спочатку ми поділимо сорок на чотири, скорочуємо, да? сорок ділимо на чотири – це десять, чотири на чотири – це один, дорівнює. десять помножити на три – це тридцять. І так як у нас сімдесят п'ять відсотків від сорока гривень, то тридцять гривень – це сімдесят п'ять відсотків від сорока гривень. Так. І так, далі. Восьме. сімдесят п'ять відсотків від п'ятдесяти двох кілограмів. Значить, записуємо число п'ятдесят два, множимо на процент. сімдесят п'ять чисельник, сто знаменник. Так само я скорочую сімдесят п'ять на двадцять п'ять, це буде три, сто скорочую на двадцять п'ять буде чотири. І залишається п'ятдесят два поділити на чотири. Це буде тринадцять, але ми виповнимо в стовпчик ділення. Значить, п'ятдесят два ділимо на чотири. п'ять на чотири по одному, один на чотири, чотири мінус. п'ять мінус чотири – один, два зносимо, дванадцять, дванадцять ділимо на чотири – це три, три на чотири – дванадцять. Віднімаємо все. Це буде тринадцять помножити на три. п'ятдесят два та чотири скоротили, на чотири буде тут тринадцять. І залишається перемножити тринадцять на ось цю трійку. Ну, а далі тринадцять множимо на три, тридцять дев'ять. Що кілограмів сімдесят п'ять процентів відсотків від п'ятдесяти двох кілограмів це тридцять дев'ять кілограмів. Взагалі сімдесят п'ять відсотків це три четверті. Тобто ділимо на чотири, множимо на три.
Ось так. А ще є такий бистрий спосіб помножити на проценти. Це коли ми їх переводимо у десяткову дроб, і тоді за допомогою калькулятора можна швидко порахувати. Наприклад, сімдесят п'ять відсотків від п'ятдесяти двох. Що ми робимо? Це ми беремо не сімдесят п'ять відсотків, а нуль цілих сімдесят п'ять сотих. За допомогою десяткової дробі записуємо на калькуляторі і множимо на число п'ятдесят два. Це швидкий спосіб, щоб порахувати відсотки. І далі у нас виходить тринадцять.